Дві причини, чому сонцезахисний крем не потрібний тобі щодня. Сонцезахисний крем — це СПФ крем, у складі якого фільтри, що захищають від ультрафіолетового випромінювання. Головне завдання такого крему — захистити шкіру від активного сонця. Ну а якщо сонце не активне, то захищатись від нього не потрібно. Перевірити сонячну активність можна, завантаживши додаток «Погода» у розділі «Індекс ультрафіолету». Якщо індекс вище 2, захист потрібний. Друга причина, чому сонцезахисний крем не потрібний щодня. СПФ крем — це не догляд. В одну баночку неможливо покласти безліч компонентів. Не дивлячись на те, що у складі многих СПФ кремів є компоненти, що доглядають, їхня результативність ніколи не зрівняється із звичайним денним кремом. Тому недоцільно замінювати сонцезахисним кремом свій денний крем при низькому індексі ультрафіолету. Дякую за увагу!